Вітаю! Сьогодні у нас другий урок по дизайну персонажа. Я знаходжусь у демозоні Wacom Ukraine. Ми сьогодні будемо розбирати колористику і кольорами, якими я керуюсь для створення, на планшеті Wacom Cintiq Pro 27. Тож пропоную розпочати і подивитись, що є цікавого. В минулому році ми розбирали одяг і форми, тож на основі цих замальовок я покажу кольори. Вже на підсвідомому рівні я обрала більш холодні кольори для персонажа, котрий має бути злодієм, і більш теплі кольори для персонажа, який має бути, типу, хорошим, милим, щось таке. Тобто, умовно кажучи, в нас є якісь холодні кольори. Це може бути щось фіолетове, це може бути щось, знов-таки, синє. Тобто це такі базові холодні кольори, якими, в принципі, користуються усі. І це темні кольори, тобто це знов-таки темно-сірий, може темно-синій колір. Я ніколи не обираю чисто чорний колір в роботах, бо це ні. Я думаю, що всім вже давно зрозуміло, що чорний колір, чорний-чорний колір – це ні, так само, як і чисто білий-білий колір. Краще обрати чорний, але це може бути трошки чорно-червоний, не цілком чорний, а трошки правіше, якщо ви бачили оцей квадрат. Я працюю по квадрату, для мене це дуже зручно, то я обираю кольори от більш в цій плоскості, щоб вони були не сірі, а більш контрастні такі. Тобто, чим більше контрасту, тим правіше я використовую. Для мене ці кольори, вони виглядають цікавіше, ніж просто чорний або просто сірий. Я знаю, що це велика помилка у багатьох початківців художників, я сама її робила. Я використовувала ці градації сірого, і це було, в принципі, це був максимум, який я робила. Я знаю, що багато так роблять, від цього просто треба відійти. Ці градації сірого, вони трошки нудні. Набагато краще будуть виглядати якісь відтінки цих кольорів, вони будуть додавати якогось умовного настрою. Я люблю кольорові роботи, тому я максимально стараюсь відходити від сірого, щоб це були якісь все одно кольори. Тобто, якщо це чорний, то це все одно колір. Тож, як висновок, для більш таких грубих персонажів я використовую більш темні кольори або і більш холодні кольори. Тобто це можуть бути теплі кольори, такі як червоний. Я знаю, що багато полюбляють людей червоний колір.
для своїх злодіїв, злодюшок. Це можуть бути якісь такі агресивні кольори. Я за, але для мене злі персонажі, вони мають бути такими трошки таємними. Поговоримо за хороших персонажів. Тут все просто. Я використовую більш теплі кольори для цього. Тобто, знов-таки, це якісь жовті, це можуть бути... Жовтий в нас, в принципі, асоціюється з якоюсь радістю. Це можуть бути якісь салатові кольори. Я дуже полюбляю цей колір, він виглядає ніжно. Якісь прям кольори, щось типу такого яскравого-яскравого, як типу фуксія, або прям дуже насичений синій. Типу, таке я не люблю, бо це більш така... Це пасивна агресія. Я не хочу пасивної агресії в своїх персонажах, тому я використовую більш такі спокійні кольори. І думаю, що, в принципі, це має сенс, бо ці кольори в нас асоціюються, в принципі, з чимось хорошим і таким ніжним, лагідним. Тому своїх персонажів, яких я хочу виділити як гарних персонажів, я намагаюсь малювати в світлі кольори. Я намагаюсь не робити ці кольори занадто сірими, тобто не працювати в оцій плоскості, щоб вони не були такі тусклі. Тобто тусклі кольори – це непогано, але для мене вони такі, вони сіруваті. Я намагаюсь робити щось більш контрастне, може щось більш до зеленого. Не треба боятись кольорів, їх треба використовувати. Колись і в мене було таке, що я використовувала більш таке, більш до білого. Ось ця градація біло-зелений, так би мовити. В цих кольорах немає нічого поганого, але більш насичено виглядають все ж таки кольори, які ось десь ось в цій плоскості працюють. Вони мені більше подобаються. Так, по основному, для персонажів, котрі мають бути якісь добрі, хороші, я обираю щось з зеленого, щось, може, з жовтого. Можна обрати синій, але тут теж треба бути трошки вишуканим, так сказати, у цій справі, бо це теж має бути такий більш небесний колір. Я не дуже люблю оцей колір бірюзовий, він називається. Він для мене, в принципі, дивний колір, я його не люблю використовувати, але він непоганий. Я вважаю, що він, в принципі, може бути універсальним, тобто зробити його значно темнішим, він підійде і сюди, а зробити його світлим, як отут, він підходить, в принципі, і для хороших персонажів. Тобто, умовно, логіка така, що для більш поганих персонажів ми використовуємо більш такі агресивні, темні кольори, не використовуємо суто чорний, суто білий. Я завжди обираю все ж таки якийсь відтінок світлий, просто світлий відтінок якогось кольору. Ось щось таке. Може, прям не настільки насичене, але просто, щоб воно було все-таки кольорове, а не суто біле.
Це така порада прям для початківців: обирайте не чорний і не білий, обирайте щось з відтінків. Відтінки чорного і відтінки білого, вони виглядають цікаво. Якщо використовувати темно-синє полотно, таке темно-синє, темно-фіолетове полотно, і наносити на нього якийсь колір, може світло-світло-жовтий або світло-помаранчевий, будуть грати контрасти, на яких жовтий колір буде виглядати набагато, я зараз навіть покажу ось так, якщо ми візьмемо просто чорне полотно і візьмемо той самий майже колір. Тобто, як я вважаю, на контрасті з холодним кольором теплі кольори завжди будуть виглядати більш насиченими. І це теж це важлива тема, бо якщо треба зробити якісь контрастні речі, я використовую саме цей метод, бо це, по-перше, цікавіше, і це реально працює, може не прямо на таких примітивних прикладах, але якщо ви подивитесь мої роботи, то там є видно, як я це промальовую, і це, в принципі, працює. Тобто, умовно, якщо ми будемо використовувати темне полотно і якийсь світлий колір, то воно буде, ну, на контрасті грати по-іншому. Просто спробуйте, це треба просто спробувати. В принципі, це все, що я хотіла сказати про кольори. Я сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою, корисною, що ви будете цим користуватись і вам це допоможе у своїх роботах. Тож підписуйтесь на канал, на цей YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram, на Instagram WacomUkraine. Дякую за увагу.